На головній сторінці REMIX ми переходимо в Contracts, далі Storage, потім переходимо в Solidity, переконуємося, що версія обрана правильно, тицяємо Auto Compile, потім Compile. Переходимо в Deploy and Run, провайдер metamask або Coinbase, підтягується наша адреса, потім тицяємо Deploy і очікуємо. Нам потрібно буде підтвердити транзакцію і переконатися, що раніше обрана мережа правильна, це BASE Goerli. Тепер нам має прийти повідомлення, що транзакція пройшла успішно і контракт розгорнуто. Так і є. Ми копіюємо наш хеш, переходимо до BASE SCAN, вставляємо його, тицяємо Enter, переходимо до контракту, потім знову Contracts із значком верифікації. Можемо прочитати контракт, але це не обов'язково. Далі Write Contract, і нам потрібно зробити Connect metamask або Coinbase. Окей, все. Всі посилання, як завжди, в телеграм-каналі CryptoDYOR. Всіх обіймаю.